Вітаю! Торт Наполеон – улюблений тортик багатьох, але випікання займає багато часу та коштів. Приготуємо бюджетний Наполеон вагою 2 кг, великий та смачний. Ми придбали 4 листа лавашу, 2 упаковки. Складаємо і перерізаємо їх навпіл. Викладаємо лаваш на противень і ставимо у духовку 3-4 хвилини. Робимо крем. У жовтки додаємо цукор, крохмаль і потихеньку наливаємо молоко і добре перемішуємо. Спочатку варимо крем на великому вогні, постійно помішуючи. І як починає крем густіти, зменшуємо вогонь. Як тільки з'являються перші бульбашки, знімаємо з вогню. Після духовки лаваш має бути хрустким і підрум'яненим. В теплий крем додаємо вершкове масло і ванільний цукор і взбиваємо міксером 3-4 хвилини. Змащуємо харчову плівку кремом, щоб тортик не рухався, і формуємо наш Наполеон. В нас вийшло 8 коржів. Якщо один корж вийшов у вас негарний або нерівний, не ображайтеся на нього і подрібніть його у крошку і прикрашайте тортик зверху та боки. Тільки йому треба настоятися у холоді 2-3 години. До домашнього чаювання такого тортика вистачить усім. Смачного! Всі інгредієнти та цікаву інформацію для вас знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!